Але перш ніж ми почнемо про ці всі болі, давайте трохи поділюся своїм. Це моя рефлексія на те, про що насправді перші 90 днів на керівній позиції, на позиції HR-директора. По-перше, це точно про стратегічний фокус, а не тотальний контроль, коли хочеться прям все зрозуміти, все, типу, розкласти по поличках, охопити всі процеси, які існують. Це призведе вас до вигорання. Ви заженете себе, бо ви захочете виправдати очікування, чи то поставлені собою собі, чи то поставлені, ну, десь якісь навіяні ззовні, але це призведе вас до вигорання, якщо ви захочете тотально охопити весь спектр HR, все, що було і так далі. Що я рекомендую? Визначтесь і сфокусуйтесь на двох-трьох ключових напрямках. Що саме зараз є біллю для організації? Що саме зараз треба вирішити, наприклад, терміново? Що саме зараз найбільше, в чому найбільше бачать власники чи то керівники потребу? Сфокусуйтеся на двох-трьох пріоритетах, не більше. І, власне, домовтеся про те, що якщо у вас є якийсь умовний trial або просто умовно, що давайте через 3 місяці поміряємо 1, 2, 3 KPI. Не все одразу. Це неможливо. Це неможливо, і це справді приводить до вигорання. Пам'ятаєте, ми руки піднімали, і там більшість людей підняли руку про те, що в нас були зависокі очікування до самого себе на початку нової роботи. То не тільки про HRD мова, то будь-якої роботи. Ми дуже часто собі ставимо чомусь за високу планку, а потім проходить цей trial, ми ніби його пройшли, а ми вже й не дуже то й щастя відчуваємо, що ми його пройшли, і вже хочемо, і вже втомилися, і вже хочемо в відпустку. Тому, якби, це такий прикол нашої психіки. Ми дуже часто не забуваємо дивитися і планувати довгостроково. От про наш особливо стан. Ми можемо планувати довгостроково, там якісь плани, фінансові цілі, щось собі запланувати, якісь там ще, але про наш стан вдовгу ми дуже часто забуваємо думати. Нам зараз окей, у нас купа енергії, ми супер залучені, бо в нас нова робота чи нова позиція, і ми хочемо, у нас багато якби мотивації і так далі, але будьмо чесними, треба собі давати відповідь на питання, чи я стягну на такому драйві і на такому режимі, і з такою швидкістю далі рухатися. Бо що дуже часто відбувається? Ми показуємо феноменальний результат в перші місяці роботи, просто космос. Люди до цього звикають. Ну, тобто ми підсаджуємо самі свідомо на голку людей, що ми от отакі топ-перформери, невідомо які.
Люди до цього звикають, і як тільки ми чуть-чуть попускаємо планку і видихаємо, просто стаємо на плато, на нормальність, на наш нормальний темп, та? І він не поганий, він хороший, просто він не космічний, такий, як ми з самого початку показали. Ми стаємо на цей нормальний темп, а до нас можуть прийти і сказати: слухай, а що сталося з тобою? Ти щось останнім часом якось так не так перформиш, як раніше. Або ти щось сталося, ти там, не знаю, не віддаєш результат так швидко, як раніше. І ми самі в цьому винні, насправді. Тому що ми задаємо темп, задаємо якесь враження про нас, а потім трошки здуваємося, але, ну, це непогано, ми просто виходимо на нормальність, та? А до нас вже можуть бути якісь очікування. І ми самі їх будуємо. Тому тут важливо, не треба, ну, класно, що у вас є багато енергії на початку, це супер класно, хочеться і то, і то, очі горять, і це дуже природньо, і це, ну, так має бути, якби було б дивно, якби ви відчували якусь втому чи вигорання вже на самому початку. Але нагадуйте собі, просто рефлексуйте і нагадуйте, що окей, повертайте себе до того, в мене є три ключових пріоритети. Цей новий міні-проект, який я хочу впихнути в свій графік, він покриває якихось з двох-трьох цих пріоритетів чи ні? Можливо, я тоді його на інший квартал посуну. Це нова задачка, яка влетіла мені, і я така, так, я це зроблю, дедлайн на вчора, супер клас. Воно вписується в мої цілі чи не дуже? Не беріться за все і одразу, як мінімум, це покаже вашу професійність і вміння говорити «ні» і відстоювати, власне, повертати людей до домовленостей. Що ще? Розуміння бізнес-контексту. Вам не треба розібратися лише в HR-процесах. HR-процеси без бізнесу – це відірвана історія повністю. Ваші ініціативи просто не підтримують, якщо вони не прив'язані до бізнес-показників. Всі ваші ідеї не почують, якщо ви не будете говорити мовою бізнесу. Як це впливає на кінцеві результати бізнесу? Ви прийшли в організацію, ви повинні знати, як вона заробляє, яка в неї бізнес-модель, який стан справ станом на зараз, особливо якщо ви HRD. Якщо вас до цієї інформації не підпускають і просто взагалі ніяк, типу, то вибачте, але тут треба або провести серйозну розмову і аргументувати, що дивіться, для того, щоб мої процеси, які я тут буду будувати, і для того, щоб результати моєї роботи мали якийсь сенс в довгій перспективі, мені треба розуміти, як працює бізнес. Тому що без того дуже складно. Можливо, в бізнесу зараз орієнтація на cost optimization, та на якийсь budget saving, а можливо, навпаки, ми ростемо і нам треба hiring, типу, підкрутити і слідкувати за якістю найму працівників. І в залежності від того, де зараз бізнес знаходиться, в залежності від того, які ключові цілі на найближчий період в бізнесу, і яка стратегія в бізнесу на найближчий, не знаю, рік, від того залежить і HR-стратегія. Тому вам треба зрозуміти джерела прибутку, ризики, якісь зони втрат, я пропустила букву, яких втрат, зони витрат компанії, ну, тобто, де компанія витрачає, скільки, де компанія заробляє, що є основним, не знаю, можливо, є якісь топові клієнти, можливо, зараз є якісь виклики перед компанією, ви маєте це знати. І знову ж таки, я повторюся, класно, коли, ну, якщо це в поточній організації, ви рухаєтеся вгору і ростете вертикально, класно цікавитися цими показниками не лише коли так, я HRD, погони дали, значить відкриваємо типу блокнот і треба думати про бізнес-показники. Класно, коли ви цікавитеся цим до того, навіть для того, щоб, навіть якщо ви people partner і вашою основною задачею є співпраця з найманими працівниками, як HR, та, дуже важливо, щоб ви могли їм аргументувати ті чи інші рішення, які приймає компанія, спираючись на бізнес-показники. Наприклад, коли приходиться комунікувати якісь скорочення або замороження зарплат. Ну, я думаю, що зараз багато які організації переживають певну кризу, і приходиться приймати непопулярні рішення. І дуже часто, власне, комунікація з прямим найманим працівником відбувається між people-партнером і, власне, цим працівником. Не просто, ну, CEO може вийти, HRD може вийти, розказати і так далі, але оця one-to-one комунікація дуже часто відбувається між HR і працівником. І тут дуже важливо теж цікавитися тим, чому так, чому такі рішення прийняті, чому бізнес рухається туди і так далі. На позиції HRD це однозначно важливо. І показуйте бізнесу те, що ви цікавитеся тим, як він працює. Ну, тому що я не сепарую абсолютно, типу, ой, я тут про людей, і мені от тільки сюди, але, типу, який в нас прибуток останнім часом, або хто наш основний клієнт, ну, мене не дуже цікавить. Як і в будь-якій ролі, різносторонність і розширення горизонту тільки допомагає. Що ще? Довіра, ну, побудувати місток довіри з фаундерами і топами – це факт, особливо для HRD ролі. Не будьте зручним HR. Ну, якщо ви будете прийдете і будете погоджуватися зі всім і так далі, якщо бачите, що щось йде не туди і їде не туди, то, ну, то це безсенсовно. Я не говорю про те, щоб рубати всіх, та? Але говоріть мовою цифр з менеджментом, аргументуйте, чому ваша думка така, не інакша. Якщо ви з чимось не погоджуєтеся або бачите якісь ризики, то аргументуйте це. Не бійтеся про це говорити. Знову ж таки, це про мистецтво комунікації, вміння вести переговори. Якщо хтось не читав книгу «Ніколи не йдіть на компроміс», можете почитати, надихнетеся просто тим, як можна не тільки емпатично спілкуватися, а й вміти відстояти свою позицію. Водночас, звісно, ви HR, проявляйте емпатію. Це, знову ж таки, емпатія – це не про те, щоб бути приємним. Та? Емпатія – це про те, щоб розуміти, а що відчуває і думає зараз, ну, що відчуває співрозмовник напроти мене, чи можу я йому співпереживати, а як мені поводитися, та? Тому що в залежності від того, які емоції відчуває співрозмовник ваш, ви будете поводитися по-різному. Але вибудова довіри з фаундерами і топами – це must, особливо на HRD позиції. Ну і обов'язково визначте межі своєї ролі, зони впливу і відповідальності. Не беріть на себе все-все-все і не ставайте просто адміністратором та виконавцем. Я написала тут адміністратором щастя, що типу люди нещасливі, все, HR винен, до побачення. Ні, так не має бути. Окресліть з топами, чи то ваш керівник, чи то фаундери, в залежності від масштабу агенції, організації, в якій ви працюєте, визначте, за що відповідає HRD, а де ваша зона відповідальності закінчується. І там, де є ваша зона відповідальності, нагадуйте всім про те, що це моя історія. Тут я подбаю про це. Це моя задача, та? Це моя задача, це моє завдання, тут я виконую це. І пам'ятайте про свою зону відповідальності. А де це зона відповідальності того ж керівника, повертайте йому це. Ну, тобто, в мене бували випадки, коли казали, дивися, я можу це зробити, але це буде виглядати так, що якби я роблю роботу за тебе. Тому що ну, якби мені то не впадло, та? І я буду в виграшному світлі перед людьми компанії, тому що я буду така хороша і так далі. Але тут, власне, це справа, там, наприклад, CEO. Оце має зробити CEO. І я про це завжди говорю. І дуже багато комунікацій у мене йде на розподіл того, чия це зона, та? Хто про це має говорити, хто має повідомляти, хто має прийняти це рішення. От, і про що це теж говорить? Про те, що, знову ж таки, про впевненість в собі. Ми до того рухаємося. Ця презентація рухається до того, щоб прокачувати впевненість в собі, бо це дуже важливо. Не самовпевненість, не зверхність, а впевненість в собі, в своїй експертності і так далі.